Доброго дня, шановна комісія, шановні присутні. Е, Сьогодні у нас сімнадцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Ми проводимо засідання а, постійної комісії Васильківської міської ради восьмого скликання з питань охорони довкілля, екології, захисту населення від наслідків Чорнобильської катастрофи, паливно-енергетичного комплексу, енергозбереження, транспорту, зв'язку, промислової політики, захисту учасників антитерористичних операцій та їх сімей, соціального захисту, охорони здоров'я, материнства, дитинства, освіти та науки, культури, молоді, спорту. А, присутні члени комісії, е, заступник голови комісії Омельченко Тетяна Леонідівна, це я, е, члени комісії Підгорецький Володимир Михайлович та Гейко Ірина Миколаївна. Е, Кворум е, комісії є для роботи. Е, Відсутня е, голова комісії Пацало Лідія Миколаївна. Якщо комісія не заперечує, е, я е, оголошу перелік питань, який буде вноситись на розгляд комісії, і буду проводити е, комісію як заступник. Не заперечуєте?
Не заперечую.
Не заперечую.
Е, У нас на комісію винесено два питання. Е, Перше про внесення змін до структури Васильківського міського територіального центру соціального обслуговування, в дужках надання соціальних послуг. Е, Доповідає е, Наталія Дерлеменко, директор Васильківського міського територіального центру соціального обслуговування. Будь ласка, коротенько, е, які в нас е, вносяться е, зміни до структури, е, які е, задачі Васильківського міського територіального центру.
Вноситься у нас нова посада, яка вик- ну, час цей викликає цю посаду фахівець із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Вони будуть перші зустрічати цих осіб, які приходять з війни, надавати і психологічну, правову допомогу, ну ще там яку допомагати в вирішенні різних питань.
Угу.
І це ті люди, які будуть перші їх зустрічати, то есть, і допомагати перейти з одного етапу на інший етап. Внедряти, ну, скажімо так,
Соціалізація.
Угу.
да, їх у соціалізацію в це життя.
Угу. Це тільки, це тільки одну особу, да, д- додає?
Е, Сім осіб.
Сім осіб, да?
Сім осіб, да.
Е, А зараз на скільки людей в терцентрі працює?
Ну, ну зараз сорок чоловік працює.
Це буде плюс сім, правильно? Тобто буде с- сорок сім.
Плюс сім, да. Да.
Е, зрозуміло.
Буде субвенція з державного бюджету, наче на цих людей вже.
А, навіть так, да, держава.
Да, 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 да.
Чудово.
Угу.
Ну, е, питання є в комісії?
Ні.
Ну, по- пропоную підтримати дане питання, поставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Е, Друге питання про внесення змін до положення про Васильківський міський територіальний центр соціального обслуговування, е, переліку соціальних послуг, умов та порядку їх надання структурними підрозділами Васильківського міського територіального центру. Також це ваше питання. Так, коротенько, будь ласка.
Ну, і, значить, так як ми вводимо цих людей, змінюється положення в частині, що ми надаємо нову послугу, яка буде називатися соціальна адаптація ветеранів війни та членів їх сімей. І ми прописуємо, на яким основаннях ми, ну, які документи треба буде приймати там, чи як ми будемо надавати ту послугу. І що ми нову категорію людей будемо обслуговувати.
Ну, це так.
Зрозуміло. Е, Скажіть, будь ласка, а е, в- які от вимоги для тих, хто буде влаштовуватися на роботу? Е, Де ви співробітників, е, ос- вимоги до освіти чи?
В Вимоги є, так. Вони даже подають, це даже не ми їх затверджуємо.
Угу.
Вони подають е, на Мінветеран, є сайт, називається «Е-ветеран». Вони там кожен составляє заявку, е, при- надається перевага тим людям, які вже є членами військовослужбовців або самі військовослужбовці, в яких є вища освіта.
Угу. Угу. Угу.
Вони там заповнюють заявку, є потім психологічний тест.
Угу.
Потім створюється в Обухові комісія, і вже ця комісія в Обухові після всіх цих тестів вирішує, чи ще людина, ну, може йти на цю посаду, чи ні.
В Обухові, так?
Да, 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 да.
Комісія приймає на роботу. Цікаво.
Мгм. Да, ну так, п-
Цікаво.
Дякую.
районна, наче так зробили, що в районі ці.
Угу.
І тоді вже після цієї комісії тільки буде, чи йде людина, чи не йде людина.
Зрозуміло. Зрозуміло, зрозуміло. Добре.
Такий. <laughs>
Так, в принципі, е, є в комісії питання? Немає.
Немає.
Пропоную е, голосувати. Хто за? Одноголосно, да.
Дякую.
Дякуємо.
Бажаю вам, да, наснаги і щоб все було добре.
Дякую.
Е, Сесія на десяту годину, так?
На,
Да?
На десяту, так.
на цьому все. Комісія всі питання вирішила.
Чекаємо вас.
Да.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.
Героям!